Голова Волинської солідарності Юлія Вусенко завітала до комунального закладу «Луцький медичний центр реабілітації учасників бойових дій». Депутатка обласної ради відвідала хлопців, які після поранення на війні проходять реабілітацію у Луцьку. Юлія Вусенко перед Великоднем пригостила хлопців свіженькими пасками і висловила слова вдячності за можливість зустрічати світле Христове Воскресіння.
То я вам хочу ще раз сказати дуже велике дякую, сказати, що хочеться, щоб так було не тільки на Пасху і не тільки на якісь великі свята, щоб кожен з нас розумів, що ми живемо в такій країні, що в нас має бути в першу чергу вдячність тим, хто ще дозволяє нам тут знаходитися. І попри всі тривоги, є свята, релігійні свята, є дні народження, є весілля, слава Богу, народжуються діти і хрестини, і це все завдяки вам, тому ви як ніхто маєте ці свята відчувати.
Багатьом пацієнтам доведеться провести великодні свята у реабілітаційному центрі, аби не переривати програму. Місцевим же пощастило більше, і вони святкуватимуть Великдень не на Донбасі, а вдома у колі рідних.
Вигнали з Краматорська, заставили на <laughs> операцію їхати. З позором вигнали, танком підпихнули. І так вийшло, що вже тут.
То великодні свята будуть.
Таки да.
І вас випустять звідси, чи ви теж тут будете служити?
Ні-ні-ні, я додому тут. Я ж Луцький.
Окрім великодніх пасок, Юлія Вусенко вручила кожному військовому пакунок з засобами гігієни, фірмовим шампунем та гелем для душу. Хлопці кажуть, дуже доречні презенти, адже до Луцька вони потрапили з шпиталів з різних куточків України і дехто не мав при собі нічого. Тим не менше, працівники медичного центру реабілітації дбають про те, щоб військові та ветерани не мали потреби ні в чому. У Луцьку їх можуть забезпечити одягом, взуттям і гігієною, смачно нагодують та обігріють теплом.